Знаєте, містере Форд, у мене така ідея. Може, всі Форди шеренгою перетнуть фінішну смугу одночасно? Шеренгою прийдуть на фініш. Форд, Форд, Форд.
Майлз далеко попереду, Лео. Ти що пропонуєш йому робити? Гальмувати?
Так? Самі йому скажете, чи краще мені?
Не підходь до мого водія. Іди собі.
Повтори, будь ласка.
Хочу, щоб ти пригальмував. Я не змушую тебе виконувати їхні накази, і я прийму будь-який твій вибір.
Будь-який. Три тридцять і шість. Ще один рекорд.